Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Спікер Палати представників Американського конгресу Майк Джонсон провів приватні зустрічі із своїми колегами, конгресменами від республіканської партії, щоб обговорити можливість ухвалення нового законопроекту, пов'язаного із допомогою Україні. Як і попередній законопроект, який свого часу обговорювався у Сенаті, цей новий документ має бути пов'язаний як із виділенням грошей для стабілізації ситуації на кордоні Сполучених Штатів Америки та Мексиканських Сполучених Штатів, і разом із цим включати домовленість щодо допомоги Україні та іншим союзникам Сполучених Штатів, на чому і наполягав президент Джозеф Байден. Попередній такий пакетний законопроект, як відомо, був заблокований і самим Майком Джонсоном, і колишнім президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, який все більш впевнено йде до республіканської номінації на виборах президента країни у листопаді цього року. І тепер республіканці намагаються зробити ще одну спробу ухвалити законопроект, який буде мати на меті допомогу Україні, однак, знову-таки, пакетний законопроект. Позитивним моментом є те, що конгресменом, який буде відповідати за пошук компромісу, стане голова Комітету по закордонних справах Палати представників Майк Маккол, один з найбільших прихильників України в середовищі республіканських конгресменів. Однак поки що немає впевненості в тому, що нове рішення буде швидко знайдено. Під час своїх зустрічей із колегами спікер Палати представників Американського конгресу ані висловлювався щодо підтримки нового законопроекту, ані обіцяв, що обов'язково поставить його на голосування. І з цієї точки зору задача, яка буде перед паном Макколом та іншими конгресменами, які хотіли б ухвалити законодавство, пов'язане із допомогою України, буде дуже непростою. Для того, щоб знайти необхідну більшість, потрібно підготувати такий законопроект, який буде підтриманий і усіма потрібними для цього голосами демократів і усіма потрібними для цього голосами республіканців. І хтось у Конгресі вже порівняв його з повітряною кулькою. Як тільки ухвалюєш якийсь новий пункт, відразу можеш втратити певну кількість конгресменів, які будуть готові за нього проголосувати.
Окрім того, проти реального ухвалення такого законопроекту працює час. Зараз, за словами того ж Майка Джонсона, конгресмени будуть займатися насамперед питаннями державного фінансування і можуть закінчити цю дуже важливу для порятунку бюджету Сполучених Штатів роботу десь всередині або навіть наприкінці березня. І тоді законопроект, який буде мати на меті допомогу Україні, може бути ухвалений наприкінці березня чи навіть у перші тижні квітня. Звичайно, якщо конгресмени дійдуть згоди щодо його змісту. Окрім того, будемо пам'ятати, що всі ці консультації відбуватимуться на тлі передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах, яка набуває обертів. І з кожними новими виграними праймеріс від республіканської партії Дональд Трамп автоматично набуває у своїх колег все більшого і більшого авторитету і все більшого і більшого контролю за передвиборчою машиною республіканської партії. Тим більше після того, як Верховний суд Сполучених Штатів сьогодні одноголосно підкреслив, що усунення прізвища Трампа з бюлетенів для участі у змаганнях в американському штаті Колорадо не відповідає конституційним нормам. І це можна вважати важливою передвиборчою перемогою колишнього американського президента, який бажає повернути собі кабінет у Білому домі. Ну і, звісно, в цій ситуації майбутнє законопроекту, пов'язаного із допомогою Україні, буде залежати не тільки і не стільки від Майка Джонсона, скільки від Дональда Трампа та того настрою, в якому буде знаходитися колишній американський президент на момент, коли конгресмени почнуть обговорювати цей такий важливий для боротьби України з російською агресією законопроект. Відразу скажу, що я не вважаю, що Дональд Трамп категорично виступає проти допомоги Україні, яка мала б бути виділена Конгресом. І в його намірах насамперед, якщо він виграє президентські вибори, бути людиною, яка продемонструє свої миротворчі здібності і домовиться з російським президентом Володимиром Путіним щодо закінчення війни. Що, з моєї точки зору, є певною ілюзією, в якій і Дональд Трамп, і американці, і українці переконаються вже у перші місяці його перебування в Білому домі, навіть якщо уявити собі перемогу Дональда Трампа.
Однак, що точно не є ілюзією і що визначатиме американську політику у найближчі непрості місяці, так це бажання Дональда Трампа продемонструвати неефективність його опонента Джозефа Байдена. А, як відомо, вирішення української кризи є однією з головних зовнішньополітичних задач чинної адміністрації. І це саме те, що не подобається колишньому американському президентові в ситуації, що склалася у Конгресі Сполучених Штатів. Таким чином, якщо лобістам американських інтересів в ситуації з самим питанням національної безпеки, якщо лобістам українських інтересів, якщо вони дійсно здатні розмовляти із республіканцями і самим колишнім президентом Сполучених Штатів, вдасться переконати Дональда Трампа, що саме по собі виділення грошей Україні ніяк не впливає на реноме адміністрації Байдена, і що свої можливості впливати на ці грошові потоки Дональд Трамп вже довів, тоді проблем із виділенням грошей для України не буде. Особливо, якщо колишній американський президент переконається, що це виділення грошей не сприймається негативно його власними виборцями, принаймні їхньою більшістю, адже Дональд Трамп має боротися не тільки за свій ядерний електорат, але й за тих виборців, які підтримують його в боротьбі з Джозефом Байденом в проблемних штатах. Ну і, звичайно, багато що буде залежати від тих консультацій, які Дональд Трамп буде вести найближчими тижнями із своїми радниками і, до речі, не тільки із своїми. Сам факт зустрічі Трампа із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном вже цієї п'ятниці свідчить, що колишній американський президент хоче отримати інформацію про те, що відбувається у війні Росії з Україною і у Європі як такій, від людей, яким він довіряє. Ну і так складається ситуація, що Дональд Трамп довіряє Віктору Орбану. І з цієї точки зору угорський лідер стає одним з найавторитетніших політиків у Європі, якщо Дональд Трамп переможе на виборах президента Сполучених Штатів. А зараз оцінка угорського прем'єра може вплинути і на бачення Дональдом Трампом необхідності виділяти допомогу Україні. І про це теж варто було б пам'ятати, коли ми говоримо про діалог Києва і Будапешта і про необхідність переконувати прем'єр-міністра Угорщини, принаймні у нейтральній позиції по таких чутливих для України питаннях. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!